Трон Арес за перший день прокату зібрав майже таку саму суму грошей, що і Трон Спадок – 14,5 у нового Ареса та 17,5 у Спадку. У обох фільмів майже однакові бюджети – 170 у сиквелу та 180 у триквелу. Ну і смішно, та й навіть ідуть фільми майже однаково – 125 хвилин Спадку та 119 триквелу. Ах так, навіть оцінки на західному ресурсі CinemaScore, який складається з відгуків людей, які тільки-тільки но вийшли з кінотеатру, однакові B+. Смішно, але все так. Проте, після перегляду я можу сказати лише одно. Це фільми, які взагалі не схожі та мають різний постмак після перегляду. І ось чому. Події цієї частини відбуваються після Спадку і не ігнорують той фільм. Але насправді ігнорують його ще як, бо сценаристи, ніяк не продовживши історію головних героїв сиквелу, вели вже нових, молодих фаундерів IT-індустрії, ну це модно так, у виконанні Грети Лі та Евана Пітерса. Перша буде тут доброю головною героїнею, яка шукає спадок Фліна, щоб зробити світ краще, тому що вона добра і все робить для доброти. А другий злий лиходій, який хоче заробляти гроші через перенесення програм у наш світ для потреб військових та ПВК. Ну, дякую, що хоча б не захопити світ. І на тому дякую. Арес, якого тут, до речі, грає Джаред Лето, і він є головним героєм і присутній на усіх постерах, оце все, це майстер програми, яку створив персонаж Пітерса, яка опиняється у нашому світі для виконання наказів злого лиходія. І, звичайно, майже одразу стає не такою, як всі інші програми, а з власними бажаннями, відчуттями та розвитком. Майже людиною. Якась казка, так? Якусь казку це нагадує про хлопчика, ну неважливо. Але сюжет тут це як сюжет у футбольній грі. Він може бути написаний на бумазі, але взагалі бути непотрібним при перегляді, як і у випадку сиквелу. Фільм бере саме візуалом і взагалі не може зацепити своєю історією, драмою чи твістами. Всі персонажі неймовірно плоскі та нецікаві, діалоги написані нейромережею, а жарти стандартні для жанру блокбастерів десь з 2005 року, та концентрується лише на напарнику головної героїні. Тут зло – це зло, а добро – це добро, без жодного сірого, таємних сенсів чи якоїсь сірої моралі. Проблема, що зараз не 2010 рік, і тим паче не 1982, коли вийшов оригінальний Трон.
За цей час люди стали інші, вони звикли до чогось складнішого і хочуть бачити щось нестандартне, або хоча б клішоване так, але не тупе і не ідіотське, як це було, наприклад, Формула 1. Там був дуже клішований сюжет, але приємний. А друга ж проблема – це его творців. Автори тут чомусь не ховають сюжет за шикарною музикою, візуалом та стилістикою, як це робив, наприклад, Джозеф Косінський у «Спадку», а навпаки випирають грудак уперед та показують всі проблеми через довгі сегменти пустих діалогів та непотрібного пояснення мотивації героїв. Цьому фільму сюжет не потрібен, це, по суті, довгий красивий кліп. Але коли в кліпі музику глушать, щоб через кожні 2 хвилини показувати сюжет. Так ніхто не робить. Якщо «Спадок» свого часу шокував, бо був чи не одним з перших фільмів після «Аватару», де 3D було додано ідейно та якісно, то «Арес» шокує вже своєю вторинністю та безідейністю. Це мега обережний сиквел, який зібрав би гарні гроші до ковіду, бо тоді будь-яка посередність збирала гроші. Проте який зараз люди пропустять через сморід несвіжих ідей від цього блокбастеру. І це буде справедливо щодо Дісней та продюсерів, які і створили такий дуже вторинний фільм. Бо дивитися цю картину – це як передивлятися 20-й, та ні, 30-й раз у холодильник і бачити там одні й ті самі продукти протягом місяця, які при цьому за цей час ще і псуються. Щоб вам стало зрозуміло, я порівняв цей фільм з останньою, та й не тільки останньою, скажу чесно, частиною світа юрського періоду, де ми бачимо спецефекти, знайомі декорації та місцями гарну музику, і де дуже багато екшен, але де ми не бачимо цікавого сюжету, а бачимо проблеми з зірками і акторами у цих фільмах. І саме через це дивитися останній світ юрського періоду було дуже і дуже нудно. В таких проєктах ми бачимо комерцію і зовсім не бачимо творчість. Це навіть трішечки смішно, але на Трон Арес дуже легко заснути, бо він нудний. В ньому постійно щось вибухає, хтось їздить на мотоциклах, ефектно б'ються на дисках, але це нудно і дженерик. Так, Трон, франчайз, який завжди шокував технологічними ривками і ідейним направленням, став просто блокбастерним дженерик фільмом пригод Піноккіо. Щоправда, на роль головного героя чомусь взяли дійсно дерев'яного хлопчика, а не відомого актора. А перед продовженням я хочу подякувати Дмитру Іванову, Фріману, Ярославу Левченко та Звероїду за їх допомогу, а також всім тим, кого ви бачите на екрані. А окремо я хочу привітати Лагужа і Володимира Грамчука, які стали новими спонсорами на проєкті. Дякую, дякую вам величезне. Ну і також я хочу подякувати Ярославу Махненку, Анонімусу, глядачу 7266, Павлу Матлаєву, двом прекрасним котикам, Олександру Гаркавенко, Андрію Клименко та Володимиру Грамчуку за їх допомогу на те, щоб купити нову камеру. Якщо ви теж хочете стати або спонсором, або допомогти купити камеру, то посилання в описі та у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі!
І зараз я здивую самого себе, бо навіть більше сценарію мене у фільмі турбував кастинг. Головні герої у виконанні Джареда Лето і головна героїня у виконанні Грети Лі – це ідеальна субстанція та синергія. Синергія відсутності харизми у кадрі. Це не проблема цих осіб, бо харизма – це річ, яку неможливо набути. Вона або є, або її немає. Ти не можеш її натренувати, ти можеш її покращувати, так. Харизма або є, або її нема. І як на мене, Грета Лі – це акторка виключно для ролей другого плану, бо і у ранковому шоу, і у фільмі «Минулі життя» вона прісна, неемоційна та просто пуста. Джаред Лето теж персонаж, який викликає питання. Скажіть, чи знаєте ви багато фільмів, де він грав головні ролі і ці фільми збирали гроші? Або, може, ти знаєте деякі фільми, де він не грав самого себе? І я знаю, якщо що, що у Джареда є Оскар, так, дякую. Але це не відміняє факту того, що я не вважаю його цікавим актором, а більше співаком, який грає у кіно. Це велика різниця. У фільмі він грає програму та поводить себе занадто штучно. Так, я все правильно сказав, штучно для програми. Бо у нас є фільми «Вона» з живою Скарлетт Йоханссон, бо у нас є «Матриці» з божевільним набором шикарних акторів, які виконували ролі програм і були живими. Або у нас є навіть друга частина «Трона», де персонажі були живі, знову-таки, і нагадували людей. У тогорічному фільмі «Смерчі» теж сценарій був проблемним місцем, він був супер, супер простий та дженерик. Проте акторський тандем і хімія між Дейзі Едгар Джонс і Гленом Пауеллом рятували проект і дарували глядачам приємний для перегляду шаблонний фільм, а не поганий сиквел з жахливим кастингом на головній ролі. Але є й позитивні моменти. З плюсів би я відзначив візуал та музику. Вони чи не найкраще, що тут є. Проте є велика проблемка. І знаєте яка? Я думаю, ви вже здогадалися. Так, в цей раз ці елементи гірше за спадок. Не таке цікаве, творче, експериментальне та інноваційне. Це все про Арес. Якщо сиквел нагадував божевільний концерт Daft Punk, де було десятки пісень, які можна було слухати і окремо, то тут Nine Inch Nails зробить гарний кіношний саундтрек з шикарним головним треком, але не більше. Тобто із Трон Арес вийшов би шикарний кліп на 8 хвилин, але не кіно на 2 години. Візуал же теж сильно не щоб і вражав. Події у більшості відбуваються не у грі, як у першій частині чи сиквелі, а у нашому світі з вставками комп'ютерної графіки. І це виглядає дуже просто та стандартно для сьогодення. Після месників, аватарів та купи інших блокбастерів за останні 20 років дивитися за графікою саме у нашому світі, ну, це вторинно. Трон Арес – це квиток до кінотеатру, але не через те, що це прям таке гарне та чудове кіно, а просто з причин, що дивитися його поза великого екрану просто безглуздя. Фільм дарує гарний екшен, хоч і не революційний, гарний саундтрек, хоч і слабше за роботу Daft Punk, ну і гарну історію.
Ну, а тут я вже обманю, історія тут жахлива. Але в цілому Трон Арес – це не провальний провал, а просто концентрація всього, що зараз є у Голлівуді. Великі бюджети, маленькі ризики, паразитування на франчайзах та слабкий набір виконавців. Я побережно радив пропустити цей фільм, бо його плюси для мене не переважили його мінусів, а тому і точно не можуть переважити цінність вашого вільного часу. Я не жалкую, що подивився його у кінотеатрі, але я б не жалкував, якби і не подивився, а гроші б залишились у гаманці. Побачимось у наступному ролику.